Привіт, друзі! Говорять так. Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Або людина планує, а Бог керує. То що ж, наші плани на життя взагалі нічого не варті? Невже це все без сенсу? І тільки треба підкоритися якійсь невідомій волі? Давайте про це сьогодні поговоримо. Я думаю, що ця історія є актуальна для багатьох з нас. Ти щось плануєш, ти мрієш, ти молишся про щось, а воно не збувається. Плани руйнуються. Так ось, хочете поговорити про зруйновані плани? Це якраз про нас, про християн. І про зруйновані плани відомо нам від самих початків християнства. Давайте пригадаємо апостолів. Апостоли вважали Ісуса Христа за Месію, який має прийти, скинути ярмо окупантів римлян і влаштувати теократію, установити монархію Месії. По суті, вони бачили в ньому царя і вповні собі світського царя. Тільки <laughs> смішно є, коли приходить мати синів Зеведея і просить у Христа, щоб її діти сиділи по лівіці і правиці, а Христос так дивиться на їх і, певно, <laughs> зовсім по-іншому бачить майбутнє. А давайте перенесемося тепер до моменту розп'яття. Ось плани апостолів. Де вони? Перед розп'яттям. Де мрія? Де ідея? Перед розп'яттям. Перед обличчям смерті. Це все зникає. Плани руйнуються, але Господь робить чогось набагато більшого. В розп'ятті своєму Він перемагає смерть і дає людям справжнє, велике, прекрасне життя. Бо ми мріємо і плануємо в досить такому обмеженому рівні. Господь же бачить наше життя набагато більшим, кращим, набагато більш прекрасним життям. Є проблема в тому, що ми нашу віру сприймаємо, ну, як щось досить технічне. Ми немовби закидаємо Бога інтенціями, наміреннями на наше життя. І часто навіть не шукаємо Його волі. Його воля є кращою. Його воля дасть нам знайти те, що ми насправді шукаємо. Якщо ми хочемо цього знайти, то просто потребуємо цієї молитви, співдіяння з Богом, прохання про те, щоб Бог відкрив і показав, який Його є план на наше життя.
Чи Богові не подобаються мої плани? Я думаю, дуже подобаються. Тільки подобається йому те, що є всередині цих планів. А це шукання щастя, шукання радості, любові, шукання таких справжніх стосунків з ближнім, шукання краси. Він дивиться на серце і в саму серцевину. У нас є проблеми із формою, з формою того, як ці плани осягнути. Все можливо з Богом. І Його план про наше життя і є нашим найкращим планом. Це тільки треба зрозуміти. Любі друзі, як крутиться земля навколо сонця, як сказав <laughs> Микола Коперник, так і ми маємо крутитися навколо Господа Бога. Тоді все буде на своєму місці, і навіть в дорозі, в дорозі нашого життя, коли все йде не за нашими планами, може, може бути наше життя за планом Господнім. Дякую всім вам за підтримку, лайки, коменти, донати, репости. Нехай все у нас буде добре. З Божою волею і з Божим благословенням. Па-па.